Всім привіт! Сьогодні відвідуємо озеро Штирбське Плесо в Татрах. Для того, щоб туди добратися, спочатку треба приїхати на залізничний вокзал Strba, зупинка. Далі, зайшовши в будівлю вокзалу, можна по сходах або на ескалаторі піднятися на другий поверх. Тут е, знаходиться ще один вокзальчик, на якому можна здійснити пересадку. Тут можна сісти на електричку, яка прямує прямо до зупинки Штирбське Плесо. А звідти вже буквально пару хвилин пішком можна дійти до озера. Приїхавши на зупинку Штирбське Плесо, далі йдемо пішком. Ну що, народ, дістався я до озера. Знаходжуся прямо на ньому тепер. Замерзло. Головне мені тут не провалитися. Рівень снігу сантиметрів десять десь. Готель то видно, то ні, за хмарами. Видимість така поганенька. Я ще планував піти на Popradske Pleso, але зараз буду бачити. Я спробую підніматися, а буду бачити, яка видимість. Хоча навіть вже видно, що видимість ніяка. Дуже погано видно, але в принципі маршрут не складний, тому спробуємо. Що мені дуже подобається в словаках, що вони дуже люблять на вихідні десь вибиратися. Будь то в Tatry чи на пікнік. З дітьми, без дітей. Це не проблема. Було би бажання.
The only thing that carries me on. There's nothing we need that it can't create. All of the love we generate. The only thing that carries me on. There's nothing we need that it can't create. All of the love we generate. The only thing that carries me on. There's nothing we need that it can't create.
All of the love we generate, the only thing that carries me on. It's nothing we need that it can't create. All of the love we generate, the only thing that carries me on. It's nothing we need that it can't create. All of the love we generate, the only thing that carries me on. It's nothing we need that it can't create. All of the love we generate, the only thing that carries me on. It's nothing we need that it can't create.